Час новин на відкритому. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. У пам'ять про найкращих із нас в одному з вишів Дніпра відкрили пам'ятний знак на честь полеглих за свободу та незалежність України. Вшанували загиблих студентів, випускників, викладачів і співробітників університету. Своїми трагічними історіями на відкритті знаку поділилися рідні героїв.
Крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Слова поетеси Ліни Костенко навіки вшановують пам'ять вбитих російськими загарбниками студентів та викладачів.
Та на знак високої пошани та вічної пам'яті усім загиблим воїнам під час війни в Україні ми відкриваємо пам'ятний знак.
У пам'ять про тих, хто загинув за наше право на вільне життя. Серед них Денис Ковач. Виш захисник закінчив всього 4 роки тому. На фронт пішов добровольцем з перших днів війни і попри відмову у ТЦК.
24 лютого він пішов до воєнкомату, але там його не взяли. А 26 лютого він уже був в частині. Він знайшов, куди себе приткнути. Він сказав, я не зможу так бути, я не можу бути на... Ну, тут я не можу, я бросаю роботу, я все, я йду на війну. Я кажу, ну вас потерпи трошки, ти ж ще ж можеш, ну не забирають. Ні, мама, я так не можу, я військовообязаний, все.
Родина Дорошуків також втратила свого захисника – сина, батька та брата Миколу.
Найстрашніше, що можна побачити в цьому житті, це коли матір ховає свого сина. Коля загинув у Донецькій області у селі Розівка, це було майже на нулі, загинув від осколкового поранення. У нього залишилася донька, якій зараз 4 роки, і залишився син, якому 11 років.
Як сказати доньки, що папи Колі немає, і мишка, як він її називав, наша сім'я ще не знає.
Денис, Микола та ще багато захисників більше ніколи не повернуться до своїх родин. Та про них і їхній подвиг не забувають.
Музей нашого університету має вже експозицію. В центральному холі є портрети наших героїв, які, на жаль, пішли від нас через військову агресію Російської Федерації. Безумовно, це все життя буде супроводжувати нас, їх вчинки. Ми будемо пам'ятати їх і будемо робити все, щоб Україна була вільною, незалежною назавжди.
Рідні ж загиблих впевнені – перемога за Україною. І просять згадувати про полеглих захисників завжди з усмішкою.
Я би хотіла сказати, звернутися до молоді, ви такі гарні, класні, усміхнені, правда. І я дуже щиро вам хочу побажати, сказати вам ті слова, які би зараз сказав мій брат, а я впевнена в цьому точно. Народ, прорвемося, все буде класно, правда.
Ніколь Савченко, Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Палало понад 4 години. Після опівночі в селищі Миколаївка Дніпровського району зайнялося на приватному подвір'ї. Полум'я охопило дрова, а згодом перекинулося на дах літньої кухні, що була поруч. Вогонь приборкували 11 рятувальників, знищено дах будівлі та запас дров. Обійшлося без постраждалих. До опалювального сезону готові майже на всі 100, а точніше на 97%, кажуть у Теплоенерго. У Дніпрі модернізують котли, встановлюють додаткові генератори, відновлюють пошкоджену ізоляцію та утеплюють аварійні трубопроводи. Найбільше від торішніх блекаутів постраждали насосні станції, кажуть тепловики. Тому в цьому році замінили вже 63 насоси.
Встановлюється сучасне обладнання мережевих насосів. Вони йдуть з ящиками плавного пуску для того, щоб вони не менше ушкоджувалися і попадали під коли, якщо будуть перебої там блекаутів чи ще чогось, вони зможуть, не будуть так страждати від мережевих перепадів. І наскільки я знаю, що на підприємстві вже було заплановано 63 насоси заміни під час того, що були блекаути, багато насосів зазнали всяких ушкоджень, і вони були замінені на сучасні нові насоси.
Це тепловий пункт, який забезпечує опалення житлових будинків, 19 житлових будинків, школа, ліцей, і дитячий будинок.
До холодів готують і медзаклади. Лікарні та амбулаторії міста оснастили генераторами. Про це повідомляють в міському департаменті охорони здоров'я. Потужності живильних станцій достатньо, аби забезпечити безперебійну роботу у разі блекаутів, кажуть у мерії.
В этом будівлі 4 генератора. Із них великий генератор на 88 кВт один. В разі відключення світла, блекауту, він може забезпечити повністю функціонування даної будівлі з обладнанням, з ліфтом, з підключенням з інтернетом.
Ці генератори з автоматикою, тому якщо виключається світло, протягом 30 секунд автоматично з'являється світло. Тому це дуже важливо у наш час, тому що ніколи не можеш спрогнозувати такі ситуації.
Дніпро потребує усіх груп крові. Про це повідомляє платформа Donor.ua на своїй сторінці у Фейсбук. Там наголошують, одна людина може врятувати три життя – як військових, так і цивільних. Охочих чекають в обласній станції переливання крові у будні з 8 до 13. Із собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. За тарілочку борщу задонать на ЗСУ. Дніпровські господині провели свято борщу. Кухарочки приготували 60 літрів страви за різними рецептами. Заправляли все це цибулею, ароматним сальцем та часничком. Свій борщ господині продавали за донат на ЗСУ. Посмакувати кулінарними стравами завітали і дорослі, і малі поціновувачі.
Наші діти дуже люблять борщ. Сказала: "Мамо, я дуже хочу піти на свято борщу, я не можу такого пропустити".
Господині приготували 7 різних видів головної страви: пісний з рибою, веганський, традиційний український та полтавський.
Готується він на трьох видах м'яса: це телятина, свинина і курка або індичка. Цього разу це індичка. Також чим він відрізняється, що завжди в полтавський борщ додається часник і болгарський перець.
Діставайте шерстяні светри та запасайтеся гарячим чаєм. В Україні випав перший сніг. Замело на горі Піп Іван у Карпатах. А до Дніпра прийшла справжня осінь. Синоптики попереджають про сильні пориви вітру. Вночі слід чекати на перший мінус. Однак тепло остаточно ще не попрощалось. За декілька днів на стовпчику термометра вже буде до 20 градусів тепла, обіцяють метеорологи.
Сьогодні у нас вночі заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 3 морозу. Вітер на завтра у нас до 12 метрів в секунду пориви. Без опадів у нас. Так, на 11 число у нас теж без опадів. Вітер не сильний, до 8 метрів в секунду пориви. І також вночі та вранці у нас заморозки на поверхні ґрунту 0,3 морозу. Так, вже 12-го у нас в день до 20 тепла по області.
Над Дніпром пролетіли щедрі лелеки. За добу у місті на світ з'явилося 18 немовлят, 11 дівчаток і 7 хлопчиків. 14 діточок народили жінки-переселенки. І якщо нові життя народжуються, життю бути. Віримо в нашу перемогу і крокуємо до неї разом.